Харківська обласна організація політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» представляє першу п'ятірку кандидатів до Харківської обласної ради. Аваков Арсен Борисович народився у 1964 році. У 1988 році закінчив Харківський політехнічний інститут. З 2005 по 2010 рік голова Харківської обласної державної адміністрації. За період його роботи Харківщина стала однією з провідних областей України за показниками соціально-економічного розвитку. Автор 20 наукових публікацій та монографій, заслужений економіст України, меценат, керівник ряду громадських організацій та благодійних фондів. Ровчак Андрій Яковлевич народився у 1953 році в селі Бугаївка Ізюмського району Харківської області, де проживає і зараз. В 1975 році закінчив сільськогосподарський інститут імені Докучаєва. Трудову діяльність розпочав агрономом і тривалий час працював головою колгоспу. Зараз голова сільськогосподарського кооперативу «Восток» Ізюмського району. За досягнення в розвитку аграрного сектора нагороджений вищою державною нагородою – званням Героя України. Котвіцький Ігор Олександрович народився у 1970 році в місті Харкові. Має дві вищі освіти. Закінчив Національну фармацевтичну академію України та Харківський інститут бізнесу. Віце-президент та член наглядової ради акціонерного товариства «Інвестор», одного із найуспішніших підприємств України. Прав Юрій Григорович народився 5 липня 1963 року в місті Брянка Луганської області. Має дві вищі освіти. Трудовий стаж понад 30 років. Пройшов шлях від головного інженера колгоспу до голови Чугуївської райдержадміністрації. За часи керівництва Чугуївський район вийшов на передові позиції з питань соціально-економічного розвитку. Заслужений економіст України. Має понад 30 наукових статей і публікацій. Варченко Іван Григорович народився 25 червня 1974 року в місті Харкові. Із відзнакою закінчив історичний факультет Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди та аспірантуру. Трудову діяльність розпочав викладачем. Має 20 років педагогічного стажу, громадський діяч, працює над розробкою фінансово-економічних стратегій для України.